Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Саме відсутність Москви. Тому що ті, хто думають, що миру можна досягти шляхом переговорів, а Зеленський, наприклад, так думає. Він нещодавно дав сигнал президенту Сполучених Штатів стосовно того, що, на жаль, воєнним шляхом вирішити цю війну, скажімо, відвоювання українських територій повністю неможливо. Так от, звісно, дипломатія нічого не вирішить, тому що Московія завжди буде сильніша в дипломатії, у неї 500 років одна і та сама лінія в її дипломатії, в той час як напрямок дипломатії західних країн змінюється навіть не кожні 4 роки під час виборів, а буквально кожні півроку. Тобто Московія послідовна, вона завжди хоче одного і того самого нашого знищення і завжди йде цим шляхом, завжди буде йти цим шляхом, можливо, тільки призупинка вогню, або, скажімо так, зменшення вогню на деякий час, який Московія витратить на те, щоб посилитися і почати нове вторгнення. Зараз Путін заявив, що вони знову відкриті до мирних переговорів. Він так це називає. Каже, ми відкриті до мирних переговорів, але, каже він, потрібно розібратися з тими бандитами, які вторглися на нашу територію на Курщині. Він чомусь вважає Курщину досі своєю територією, хоча вже міг би і звикнути, що не вся ця територія його, місяць все-таки пройшов, по нинішніх часах це майже вічність. І вони справді хочуть переговорів, тому що в дипломатії вони сильніші, ніж в війні, принаймні в цей момент. Звісно, вони воюють і, звісно, вони продовжують наступ на <coughs> Донеччині, продовжують відступ на Курщині. Якось там воно все це у них там відбувається, але в дипломатії вони завжди сильніші, знову ж таки, саме з тієї причини, що вони завжди мають одну і ту саму лінію, один і той самий напрямок. У них нічого не змінюється від виборів до виборів, тому що виборів немає від правителя до правителя, тому що править ними сатана, один і той самий старий сатана. І от він каже, що ми готові до переговорів тільки не на вигідних для України умовах, а на умовах, вигідних для нас. Отже, каже він, фактично, ви виведіть війська з Курщини, і тоді ми готові до переговорів, каже він. Тобто станьте в невигідну позицію переговорну, і тоді будемо з вами перемовлятися. Оця їхня готовність до переговорів, навіть із обмовками, а готовність у них є, зараз показує, що ситуація у них не сильно добра. Нам здається, що у нас дуже погана катастрофічна ситуація. У них теж погана і катастрофічна ситуація. Тут хто кого перетерпить. На що Путін сподівається? Він сподівається все-таки на зміни на міжнародній арені і зміни настроїв наших західних союзників. Правильно сподівається. Вони слабкі люди, які не вміють притримуватися однієї лінії.
Він бачить, що в Сполучених Штатах Камала Гарріс в своєму інтерв'ю CNN жодного разу не згадала Україну. Тобто в її виборчій кампанії Україну краще взагалі не згадувати, краще не згадувати цю війну, вважає так Камала Гарріс. Трамп, коли згадує Україну, то згадує в тому смислі, що Україна значно слабша за Московію, Московію взагалі неможливо перемогти і нікому не вдавалося. Якщо таким видатним людям, як Гітлер і Наполеон, не вдалося перемогти Московію, то, мабуть, і Зеленському не вдасться. Така логіка Трампа. Ця екстраполяція його не зовсім правильна ні в минуле, ні в майбутнє, тому що, наприклад, деяким українцям вдавалося перемагати Московію, Сагайдачному, наприклад, або Вишневецьке спромагалися перемагати Московію не один раз і сидіти в Москві. І в майбутнє це не працює. І звісно, що Московія буде переможена. Поза як ми в це віримо, значить так і буде. Тенденція загальна проти них. В 1917 році і в подальших роках вони втратили Фінляндію і Польщу. А ними частиною Польщі і всією Фінляндією володіла Московія. В 1991 році вони втратили додатково ще 14 союзних республік і вплив на майже весь колишній радянський блок. Потім їм вдалося відтяпати трішки Грузії і трохи України, але через 2,5 роки після початку повномасштабного вторгнення вони втратили частину Курщини. Вони справді спромоглися відновити свій контроль над частиною Північного Кавказу, але за рахунок уплати дані, тобто вони виплачують данину чеченцям, втратили частину Курщини, але натомість мають значну частину Донбасу і Крим. Це ті території, які постійно підлягають українським ударам і обстрілам. А зараз уже постійним обстрілам підлягає і Москва. Тобто, якщо ми подивимося за 100 років, то в цілому тенденція для них негативна, а для нас позитивна. Ми казали, що Московія сподівається на зміни в західному світі, правильно сподівається з їхньої точки зору в Німеччині. Десь третина території, третина земель перемогли зараз так звані ультраправі і ультраліві. Там, до речі, цікаве зближення позицій ультраправих і ультралівих, от так само, як в Сполучених Штатах. От яка була основна програма Трампа, наприклад, на виборах? Це антиміграційна, побудувати стіну, Байден занадто старий і недопущення абортів. Тепер Камала Харріс виступає за побудову стіни, та сама антимігрантська риторика, тепер уже занадто старий Трамп, тому що Камала Харріс занадто молода, і проблеми з абортом, <laughs> тому що воно з точки зору всякої лівачні, сама по собі абортивна тема – це антиелекторальна тема. А з точки зору консервативної частини суспільства, там і достатньо багато в Сполучених Штатах, програма Трампа є більш лояльною до абортів, ніж та ситуація, яка там є зараз. От зараз в Америці в багатьох штатах важче зробити аборт, ніж буде зробити його після того, як прийде Трамп. Коротше кажучи, абсолютно зближення позиції Камали Харріс і Трампа. Те саме ми бачимо і в Німеччині: ультраліві, і так звані ультраправі, і ті, і ті проти міграції. Уявляєте? Ультраліві проти міграції в Німеччині. І ті, і ті стоять на сталіністських позиціях. От праві там дрочать на Сталіна, а не на Гітлера. Уявляєте, так коли-небудь подумати, що праві в Німеччині, неофашисти, будуть тащитися зі Сталіна, з Росіюшки, з лаптей, з вонючих ануч, а не з там Waffen-СС, не з Гітлера, не з оцих от всіх цих речей, з яких, на нашу думку, вони мали би тащитися. А ліві там в Німеччині, звісно, завжди були за Москву. Партія Шольца ледь набрала 5 чи 6%. Коротше, там все дуже погано і може бути погано взагалі в Німеччині, тобто допомога з боку Німеччини може суттєво зменшитися стосовно України, і те саме в багатьох інших країнах, наприклад, в Італії вони півроку будуть розбиратися з формуванням нової коаліції, точно буде не до України. А на що сподіватися нам? А нам треба сподіватися на союзників РФ, наприклад, на Китай. Салліван провів 14-годинні переговори в Китаї. В результаті не було підписано жодного документу. Коротше кажучи, Китай вирішив почекати до президентських виборів в Сполучених Штатах. Китай призупинив розслідування по європейських товарах. Розслідування з метою ввести на них підвищені тарифи. По арманьяку, по європейських винах і так далі. Це тому, що от зараз десь має відбуватися розгляд Єврокомісії питання по тарифах на ввезення китайських електромобілів. Яка головна ідеологія Китаю? Це збирання територій після національного приниження. Наприкінці 19 століття відбулося національне приниження Китаю, і Китай був змушений до підписання несправедливих договорів. І от тепер треба збирати території. Гонконг він, так би мовити, вже зібрав, йому віддали навіщось британці цей самий Гонконг. Тепер він хоче забрати Тайвань, виступає президент Тайваню оце зараз. І каже, якщо у вас завдання збирати території, долати колишнє національне приниження, навіщо починати з Тайваню? У вас все Забайкалля відторгнуто несправедливо в принизливому так званому мирі Московією за Айгунським договором 1858 року. Варто починати звідти, каже президент Тайваню.
відновлювати територіальну велич Китаю. Нерівний договір, так це називається в китайських підручниках. Це оце от відторгнення у них Забайкалії всіх оцих от земель. Це дуже велика територія. Китайці вважають, що Сполучені Штати і європейці якось компенсували їм національне приниження своїми багато-багато-багато мільярдними інвестиціями в китайську економіку. А Московія нічого не компенсувала. От Московія має компенсувати це територіями. Це непогана тенденція, і вона, мабуть, буде все-таки розвиватися далі, ця тенденція. Взагалі, подивіться, як багато нового, вірніше призабутого. Вперше з часів Другої світової війни в Німеччині перемагають на виборах в деяких землях праві. Вперше після Другої світової війни ворожі, так би мовити, війська на території Ерефії. Тобто українці зайшли туди, відтяпали два райони і собі спокійно воюють і погрожують всьому Курську. Вперше за дуже довгий час президент, в принципі, дуже багатої країни, від якої дуже багато залежить. Я нагадаю, що якщо почнеться війна між Тайванем і Китаєм, то світова економіка вважається грохнеться відсотків на 20. От війна йде повномасштабна більше ніж 2,5 роки між Україною і Ерефією, і світова економіка цього не помітила. Тобто Тайвань – це нівроку держава. І от Тайвань, президент Тайваню цієї нівроку держави зараз каже, що давайте-ка ви займіться Забайкаллям там в Ерефії, висловіть нарешті чіткі територіальні претензії, не тільки історичні, але вже і політичні. А ми от давайте ми вам допоможемо своїми мікросхемами. Звісно, Європа розвалюється, її потрібно якось рятувати. Нам доведеться рятувати Європу, тому що, ну, так чи інакше, це наш тил. Ми змушені будемо з чимось щось робити. Зрештою, потім куди нам їздити? Нам же все одно доведеться їздити в Лувр, їздити в Рим. Це ж все наше рідненьке, європейське. Якщо ми кажемо, що ми європейці, то які ж ми європейці без Європи? Їх треба рятувати від мігрантів, від Орбана, від багато чого іншого, від маніхеїв. Орбан заявляє, що він міністр християнської Європи. Він так себе позиціонує перед американцями і взагалі намагається позиціонувати себе перед європейцями. За час його прем'єрства на 30% зменшилася кількість католиків, а кількість християн відсотків на 25%. Розумієте, всі ці потвори, які заграють з християнством і заграють з націоналізмом, вони насправді вбивають і християнство, і націоналізм. Від них треба рятувати, від Орбанів треба рятувати ідею. Він каже, я міністр християнської Європи, каже Орбан, в той самий час головним інвестором в Угорщину в 2023 році є Китай, і із всіх європейських лідерів найкращі стосунки з китайцями саме у Орбана. Я нагадаю, що Китай – це така країна, де пригнічують християн, де християнам дозволяють сповідати свою віру тільки в тому випадку, якщо вони проявляють лояльність до комуністичної партії. Орбан позиціонує себе католиком. Так от, Компартія Китаю не дозволяє папі Римському призначати єпіскопів, які б не були перед тим узгоджені китайським КГБ. Україні згодом доведеться розраховувати на те, що Китай нарешті зіткнеться з Ерефією, але в жодному випадку не допускати китайських інвестицій. Це зло. В цілому Європа розвалюється. Норвезька принцеса Марія Луїза вийшла заміж за Дюрекса Верета. Це такий чорношкірий духовний гуру, молиться бісом. Він, слава Богу, через цей шлюб не зможе стати королем в Норвегії, тому що якось там це якийсь неправильний шлюб, слава Богу. От пам'ятаєте, вся ця от маячня, особливо 19 століття, література, всі ці кіно 20 століття, оці от нещасні принцеси, які не можуть вийти заміж по коханню, і що їх примушують, і що от всі ці двори, вони всі такі в рамках, вони проти прояву таких от найкращих людських почуттів і все таке інше. Ну от їм дали зараз проявляти свої найкращі почуття. Вони виходять заміж за чорношкірих сатаністів. Того часу Генріх VIII англійський вирішив одружуватися по коханню. Всіх своїх попередніх дружин він вбивав і щоразу нове кохання починав одружуватися. Ну, в результаті цій Англії запанувала так звана англіканська церква. Поруйнували монастирі, багато храмів і стало дуже багато всього гідотного. Нагадаю, що англіканська церква – це не церква, це такий державний культ. От пуритани одразу розібралися з цією англіканською церквою, вони одразу зрозуміли, що це не має жодного стосунку до Христа. А все тому, що Генріх VIII англійський вирішив одружуватися по коханню. Я не кажу, що кохання – це зло. Я кажу, що кохання королівських осіб – це зло. А втім, саме те, що чуття зараз переважають, саме тому європейські народи переживають виродження. А в інших країнах, де не чуття вирішують, де вирішують батьки, наприклад, хто на кому одружиться, де вирішує порядок, де вирішує тейп, там населення приумножається, їх стає дедалі більше, цих добрих темношкірих людей. А білих, які так люблять вирішувати свої справи по коханню, стає дедалі менше і скоро зовсім не буде. Але ми все про закордонні справи, давайте все-таки про українське. Санкції Ради національної безпеки і оборони України проти фізичних і юридичних осіб почали впроваджуватися з березня 2014 року і За цей час було включено, це до позавчорашнього дня, 8919 фізичних осіб і 5755 компаній. Санкції – це механізм, ясно, що недосконалий, але це значно краще, ніж ніщо. Все-таки санкції працюють, навіть санкції, накладені українською державою. Але попри це, деякі громадяни РФ не тільки продовжують перебувати на території України, шкодити Україні, але і проводять бізнес на території України, часто на користь Федеральної служби безпеки РФ. Я буду в деяких програмах висвітлювати такого роду осіб. Це не рейтингова тема, але все-таки нам з вами якось потрібно пробувати спонукати державу до розширення санкційної політики. Все-таки держава повинна боротися з агентурою ворога. І от сьогодні я скажу про Ірину і Сергія Євтягіних. Є така родина. Вони громадяни РФ, здійснюють підривну діяльність і продовжують мати бізнес в Україні. Ну, не тільки в Україні, звісно, що і на окупованих територіях, і в РФ, але і в Україні. На самого Євтягіна санкції все-таки в минулому році нарешті були накладені. І він зараз перебуває за межами України. Але його дружина і син продовжують свою діяльність тут. Чому я згадую тут зараз цих Євтягіних? Тому що, за нашими відомостями, цей Євтягін намагається корумпувати деякі державні органи України з тим, щоб зняти з себе санкції. От саме тому санкції не накладені на його жінку і сина, а скоро він і сам може випусти з-під цих санкцій. Ви зараз бачите фото їхніх паспортів і бачите, що вже після окупації Криму ці паспорти громадян РФ були отримані ними там в різних містах Криму. За даними РНБО, щонайменше з початку повномасштабного вторгнення, вся родина Євтягіних на постійній платній основі продовжує співпрацювати зі спецслужбами країни-агресора, а також з московицьким військовим, приватним бізнесом і з кримінальним світом РФ. Одночасно вони на території України здійснюють бізнесову діяльність, яка безпосередньо пов'язана з їхнім бізнесом на окупованих територіях і в РФ, і таким чином вони, крім всього іншого, і фінансують збройну агресію проти України. Під цим відео будуть більш докладні матеріали про діяльність цієї сім'ї, і ми ставимо питання правоохоронним органам України. Чому? От чому ці люди досі мають можливість вільно провадити бізнес, свою підривну діяльність і просто жити в Україні? Вони не найкрупніші злочинці тут в Україні і не найкрупніші агенти в Україні. Але от ми, на жаль, змушені витрачати наш і ваш час на те, щоб називати імена і якось пояснювати, тому що інакше, ніж через соціальні мережі, достукатися часто до державних органів буває неможливо. І тому я дуже прошу вас всіх проявити зараз солідарність з тими людьми, які в Україні борються проти московських впливів, і опублікувати цю інформацію на ваших сторінках в соціальних мережах. Це дієвий захід для впливу на Міністерство внутрішніх справ, на РНБО і на інші державні структури. Давайте разом будемо допомагати нашим державним органам вичищати український тил від агентури державних органів Російської Федерації. Разом переможемо. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.